Якщо у вас залишився один кабачок, давайте приготуємо млинці. В моєму випадку в мене дійсно був один кабачок, і я вирішила зробити млинці, тому готую. Миленько ріжу на маленькі кубики кабачок, додаю туди молоко, вбиваю яйця, муку всипаю, сіль, перець. Привіт! І блендерую. Пару столових ложок олії, зелені туди додаю ще і залишаю на хвилин 10 постояти. Випікаю. Нібито все чудово виходить. Тоненькі. Гарно їх припікаю, адже в нас там кабачок, щоб гарно пропеклися наші млинці. Ось такі рябенькі виходять, багатенько вийшло. Даю їм повністю охолонути. Займаюся намазкою. Я взяла вершковий сир плавлений, він м'якіший, ним гарно буде намащувати. Додаю туди чесничок, сіль, перець до смаку, гарно перемішую і нарізаю соломкою помідорчик. Млинці охололи. Дивіться, який він гарний, м'якенький, пластичний. Млинець розрізаю навпіл, намазую намазкою, кладу помідорчик і скручую. Ось такий трикутничок виходить. Навіть не очікувала, що така краса в мене вийде. Чудова ідея для перекусу або навіть закуски на святковий стіл. А я кличу своїх домашніх.